Привіт, народ! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите відео, пов'язані із конструкторами LEGO. Я радий вітати всіх фанатів серії LEGO Ніндзяго і не тільки. Сьогодні для вас набір, який, на мою думку, повинен бути точно у вашій колекції. Це ось такий велетенський дракон під назвою Громове Ікло. Цей набір унікальний тим, що він нам показує фінальну серію першої частини третього сезону Лего Ніндзяго Повстання драконів, а саме коли наші ніндзя билися за те, щоб його не вдалося визволити з таких, можна вважати, кайданів. І це дуже унікальний набір, адже він нам дає змогу подивитися на цю серію, пощупати прямо ручками в нашому Лего. Тому сьогодні відео обіцяю бути дуже цікавим, і я вважаю, що це дуже класний набір, адже він коштує дві з половиною тисячі гривень, має в собі сімсот деталей, шість мініфігурок, одна з яких коштує в Європі вже шістсот плюс гривень, а в Україні ще більше. Та загалом цей набір, ну, говорить, дуже колекційний, класний, адже це найзапекліший ворог ніндзя в третьому сезоні. Тому це просто неймовірно, і я вважаю, що ви повинні додивитися це відео до кінця, інакше я просто більше не буду знімати Лего Ніндзяго. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, адже ми йдемо до цілі п'ять тисяч підписників. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новенькі відео. Ну і, будь ласка, пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Друзі, а ми йдемо дивитися на цю імбулю. Я надіюсь, вам цей огляд дійсно сподобається. Я постарався його зробити якомога цікавим. Тому go! А ось і наш дракончик. Скажіть, на полочку це те, що треба, правда? Ну дуже великий, така громадіна в руках, крила велетенські. Він мені навіть в об'єктив не дуже сильно поміщається. Ну що ж, давайте, друзі, все по порядку. Як завжди, нашого дракончика поки що ложимо так відпочивати. Зараз його піднімемо незабаром. Почну я з інструкції. Нічого, ну, такого прям унікального, але мене, знаєте, що здивувала остання сторінка? Мене здивувало те, що тут у нас є ось такий червоний фон, де зображені набори. Це виглядає прикольно. Можливо, вам це було цікаво, тому покажу. Також ось такого розміру коробка. Просто велетенська, от теж мені не поміщається в об'єктив, але вона прикольна і мені подобається, як переданий колір коробки в Лего Ніндзяго. Її навіть так не стидно поставити на полочку. От в Сіті дуже примітивна коробка, от реально ніби взагалі на полочку і не хочеться ставити. Отже, ну що, починаємо. Напевно, починаємо ми з Сори. Ось така проста фігурка, вона вже була декілька раз. Ось, але досить гарна, прикольна і більше нічого сказати. Має два мечі, все як за каноном, все як є в мультику, так само є тут. Це у нас майстер технологій. Загалом, до речі, що це за епізод? Можливо, хтось не знає. Це епізод, коли наші ніндзя йшли вже за забороненою п'ятіркою, коли вони знайшли ці леза з призматичної сталі, і вони могли порізати нашого того дракончика, йому повністю порізати ці ланцюги, бо ці ланцюги також з призматичної сталі, відповідно, їх можуть порізати тільки ці Леза, ось. І вони йшли, щоб цьому запобігти. Ну і також Арін має ось такий еліксир, це з колодязю душ, і він може ув'язнити туди нашого дракона. Ну, за мультиком так і сталося, що він ув'язнив туди нашого дракона, а далі почалася нова історія вже в другій частині третього сезону. Ось така в нас передісторія. Тепер дивимося на Аріна. Він у нас теж простий, має якраз цей еліксир з колодязю душ, в якого він ув'язнив нашого дракончика. Він теж прикольний, класний. Я його, до речі, ще не щупав своїми ручками, ну тобто ще не мав Аріна в колекції. Ми, до речі, мали Моро з набору якраз з першої частини третього сезону, я вам вже показував, та й інші набори теж звітам. Ось. Має він також меч позаду, прикольно, гарно масочка зроблена. Взагалі, ну мені, напевно, Арін найбільше тут з фігурок подобається, хоч ви скажете, там Нокт крутий, ще там хтось, Ллойд прикольний, але мені він найбільше, напевно, подобається тут з фігурок. Також є ще Ллойд, ось такий, з зеленими оченятками. До речі, мені ці маски нагадують дуже сильно рейнджерів. Реально, пам'ятаєте, колись на плюс-плюс йшов такий мультик рейнджери, от у них були схожі маски, такі різнокольорові були ці рейнджери, от дуже схожі маски, от серйозно, в мене прям флешбек. Має два меча позаду, гарно запринтований торс, просто шикарний персонаж. До речі, тільки бісить, що в Ллойда не запринтовані руки. Наприклад, Сора має запринтовані руки, а якраз Арін не має, тільки виходить, що Сора має, та. Ну, а тепер йдемо до Нії. Ось така наша Нія, теж з тим, як він називається, з тою маскою з рейнджерів, буду її так називати. Має два мечі позаду, гарно, прикольно теж виглядає наша Нієчка, та. Е, і ще ми дивимося на нашого Нокта. Це у нас якраз той персонаж, про якого я вам казав спочатку цього відео, що його вже в Україні сватають за тисячу гривень. Та, і уявіть собі, люди беруть такі персонажі за тисячу гривень, щоб ви розуміли. Я дуже надію, що його не зільють в журнал, тому, тому що цінність цього персонажа просто зільється. От як Моро коштував п'ятсот гривень, злили в журнал, продавали по вісімдесят гривень і все, до побачення, він нічого не вартує. А той Нокт в нас має, до речі, якраз цей клинок з призматичної сталі, який рубає, адже заборонена п'ятірка знайшла всі клинки. Ось, і хотіла цього дракончика звільнити, а потім він їх затоптав в цю всі душі. Та, ну ви знаєте, хто дивився мультик, не буду я вам сто п'ятдесят разів розказувати. Має ще ось таку теж класну зброю, класну. Ну, а загалом фігурка шикарна, от реально шикарна. Я, ясно діло, чого за неї стільки бабла просять, бо вона реально класна. А в Європі її, до речі, за шістсот продають. Та, це теж досить велика ціна, як для Європи. Ну і ще в нас є драконянець, якщо я правильно розумію, та, це простий драконянець. Якщо я так, ну, розумію, що це теж забороненої п'ятірки, оце я трошки не зрозумів, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ось, я, до речі, дивився третій сезон, коли перебирав для вас лот шістдесят кілограм і готував його до відео, тому чекайте вже згодом. Має він ззаді цього дракончика, ну я думаю, що вже цього персонажа ми бачили, немає що показувати, але класний персонаж теж. Ну що, тепер перейдемо до нашого дракона, що тут є цікавого, прикольного, класного, та. Ставимо його на наші лапи, лапи і будемо на нього дивитися. Отже, я пропоную так, фігурки відставляємо. А, ну давайте ще з будівлі глянемо, що представляє себе ця будівля? Отже, ця будівля в нас представляє себе ось такий невеличкий, ніби, е, я би сказав, арка. Та арка ніби просто невеличкий такий пам'ятник можна вважати, але це просто ніби стовп, до якого наш дракон якраз прикутий. Там він прикутий зі всіх сторін, але в Лего нам дали один, одну сторону, і ми ставимо ось так, і все. Бачите, не відірвати нашу е, цепку ніяк. Але в нас є лайфхак. Ми беремо цей один меч, ставимо його ось там зверху, оп, і все. І воно вже роз'єднане, можна... Та, і ще один меч треба поставити, і воно вже буде повністю роз'єднане, прям, прям, прям повністю, і легко відривається. Ось. Це наша головна функція. Я думаю, ви зрозуміли, як воно працює. З обох боків покажу. Тут класно є, що ось такий прапор. Та він прапор, як я розумію, цього дракона чи драконіанців. Поняття немає, теж напишіть в коментарях. Не все я знаю, я знаю, друзі, я готувався, але не все я знаю, вибачаюсь. Та, ну, загалом гарна така будівля, невеличка, прикольна, гарна, дійсно класна. От я дивився мультик, і вона дійсно схожа до того, що нам тут зробили. Тому прикольно, класно. Особливо цей прапор запринтований взагалі офігенно. Все. А тепер йдемо до нашого дракона. До речі, ця деталька з його лапи постійно вилітає там в кінці. Та, деякі деталі прям дуже легко рухаються, відлітають і так далі. Ну що, дивимося нашого дракончика. Має він ось таку голову, вона відкривається, ротик великий, має зубки шикарні, не треба до стоматолога, та. Ротик отак, до речі, ще рухається. Ну, ось так, раз, два, раз, два, та. Має він дуже шикарну запринтовану голову. Дякую хоч за це, бо тут, на жаль, взагалі немає принтованих деталей. Будь ласка, Лего Ніндзяго, зробіть вже нарешті або принтовані деталі, або не принтовані деталі. Ви ще, ну, дійсно замахали. Тепер давайте почнемо з того, що в нього є по ланцюгах. Ви бачите, оцей ланцюг, він був прикутий, один єдиний в наборі. Загалом п'ять ланцюгів є, адже треба було знайти п'ять оцих мечів з призматичної сталі, щоб його, ну, щоб його зламати ці ланцюги, і він був вільним. Ось, бачимо на руках по два, тут ще один був, тут, відповідно, з іншої сторони другий був, ну і ще один посередині. Тобто загалом їх було п'ять. Так, подивимося тепер на ручки, як вони в нас виглядають. Вони в нас шикарні, гарні, класні. От, мають ось такі ніби пальчики, та, по три пальця, три пальця на ногах, три пальця на руках. Ось, ну і ручки загалом шикарно оздоблені, гар-, гарно, так прикольно. Якщо ви дивилися набір по Манкі Кіду, то там трішки краща ситуація, як на мене було, з ручками більше запінено. Тут, наприклад, от є піни вільні собі просто так, ну, бо просто так я не знаю чого. Але отак. Ось такі ланцюги, до речі, прикольні. До речі, хто взагалі всякі різні будівлі саморобки будує, для тих цей дракон просто дуже класний, адже з нього можна переробити і драконів, і не драконів, і ці цепки десь заюзати. Загалом, ну, багато всього. Також давайте ще звернемо увагу на голову. Тут у нас є ось такий аксесуар, це ніби колечко, прям йому такий великий, можна вважати, кайдан, якщо я правильно розумію, але це, напевно, його більше аксесуар. Це ось такий ніби колечко на шию. Там. І в нього тут є якийсь такий кристалик, ось такі оздоблення, і це, на жаль, йдуть наклеєчки. Але виглядає, до речі, дуже прикольно, дуже класно це дивиться. Та, він такий злющий злюка бобер, та, та. Ну і ще в нас є руки, тут ми бачимо теж оздоблення на руках, рука, рука прям рухається, як в людини, як в нас рухається, та. Ну і ми бачимо крило з обох боків, та, давайте трішки піднімемо, подивіться просто на масштаб, на масштаб цих крил, вони дійсно велетенські, гарні, класні. Крила тут дійсно прикольні, вони також мають змогу рухатись, так, отак. І тут ще в нас є навіть пушки, уявіть собі, навіть ще є пушки, які стріляють всякими тими патронами, та, і він може навіть отак зробити, та. Отак, отак, просто максимально все рухається на триста шістдесят градусів, тим і цікаво, що цей дракон такий класний, гарний. Так, друга рука абсолютно така ж, тобто дві руки одинакові, немає що показувати. Пропоную вам подивитися на його ніжки. Так, ніжка в нас ось така, до речі, нагадує, як нога в якогось динозавра, від того, що він в такому стоячому розмірі, часто нагадує, як якийсь динозавр. Скажіть, особливо, якщо такого подивитися, дійсно, як нога якась динозавра. Там. Це теж, на жаль, наклейка, має тут три пальчика, ось так гарненько оздоблено. Не скажу, що мені прям це подобається, як тут гарно так ніби запінено, але, ну, плюс-мінус, нормально. Середній пін, коротше, дали, але все одно, дивіться, скільки тут полишали і так далі. Та. Ну і з другого боку абсолютно така ж нога, нічого такого, типу, от мене єдине, що бісить в тих драконах, роботах, тут тупо одинаково, все реально. Ну, от навіть не цікаво дивитися на інше. Та, має ось таку шийку, гарно вона зроблена, шия прикольно зроблена, тут, слава Богу, все плейтами закрито, все гарненько, все класно, і є ще ось такий хвостяра, та. Ось такий хвостяра, такого розміру, прикольно теж зроблений, і загалом дракон у нас виглядає якось ось так, прикольно. Ну, але загалом в руці, дивіться, я його тримаю в руці, і він просто офігенний. Ну, в руці просто як тримаєш, таке враження, що ти, я не знаю, якусь зброю мощну тримаєш в руці. І це просто неймовірно насправді, бо... Ну, коротше, все, я, здається, вам все, друзі, показав. Тут ще в нас зверху є ось такі е, штучки, ніби його ріжки такі, знаєте, як хребет його. Там. Е, це все в нас, на жаль, ну, сам тулуб наш, на жаль, ніяк не рухається, рухається шия, руки, тобто самі лікті і так далі, і руки там, коліна так само, ну, все дефолтне, в принципі. Найбільше мені тут подобаються крила, його голова, ось це кілечко навколо шиї його, ну і деякі фігурки, все. Ну що ж, моя оцінка здебільшого дев'ять з половиною з десяти, тому що ще видно багато ось тих пінів, які стирчать, дуже ужасно, як на мене. Але загалом дракончик файний, гарний, прикольний. Там фігурок у нас багато, є якісь дорогі, класні. Загалом шість фігурок це за дві з половиною тисячі для ніндзяго дуже добра ціна, адже є франшиза, вона ще набиває ціну, якщо порівняти з Сіті. Але загалом набір класний. Що скажете, друзі, пишіть в коментарях. Я надіюсь, вам цей огляд сподобався. Я дуже старався зробити його цікавим.
Надіюсь, ви поставите лайк, підпишетесь, адже я знаю, що ви хочете більше ніндзяго. А більше ніндзяго буде, якщо ви мене підтримаєте. А ще більше старої ніндзяги буде теж, якщо ви мене підтримуєте лайком. Тому дякую вам, якщо ви це зробите. Давайте вже нарешті п'ять тисяч підписників. Всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па-па!